Роман Безсмертний, дипломат, надзвичайний повноважний посол України в Білорусі. Це важливо, про це також будемо говорити, про ситуацію в Білорусі у 2010-2011 роках, експредставник України у тристоронній контактній групі в тому ж Мінську. Але, пане Романе, кажемо вам доброго вечора, слава Україні! І все ж хочемо
Героям слава, доброго вечора вам.
від вас почути трактування, як ми маємо сприймати ось цю останню заяву Байдена. Це все катастрофа, чи все ж ми маємо знайти там позитив, який, можливо, ми так з першого разу не побачили?
Ну, будь-яку заяву треба сприймати як заяву насамперед. Це не дія, це лише заява. І треба розуміти, що до Вільнюського саміту майже місяць лишився. І якщо взяти ось оці дні, буквально останні 3-4 дні крайні, так, то заяви були найрізноманітніші. Я би пропонував у цій ситуації рахувати від зустрічі Бухарестської дев'ятки. 6 числа була ця зустріч, і потім пройти через зустріч Веймарської трійки, Париж, Берлін, Варшава, зустріч Єнса Столтенберга і президента Сполучених Штатів Америки, але це на даний момент, не більше, не менше. Що буде до 14-15 наступного місяця, буде те, що буде. І перше, що в жодному разі не треба кидатися в відчай, там, падати, робити гучні заяви і так далі, тому що це все заяви. Ситуація виглядає таким чином, що факт є фактом. І всі прекрасно розуміють, і 20 держав із 31 членів нато вже мають відповідне рішення, відповідні заяви, де ці держави підтримують вступ України в нато в будь-який момент, як можна по більш скороченій процедурі. Але в нинішньому світі є різні ситуації, різні позиції. Бо всі чудово розуміють, що стосунки, наприклад, там Київ-Будапешт, це може бути зупинка і зупинка надовго. Чи пророблені ці питання, чи відпрацьовані всі механізми? Ні. Тим більше, що всі розуміють чудово, що цей процес впаде вже в руки іншого генерального секретаря нато. Бо окрім того, що хто приймає головні, а хто приймає другорядні питання і так далі, є ще технологічний процес. Згадайте, як той же самий президент Байден декілька разів говорив про те, що та що там Фінляндія, Швеція як можна швидше вступлять. Але ж ні. Більше того, разом ні, і Швеція й до цього часу ні. Тому є певна процедура, яка зберігається. І в цій ситуації є одна річ, яка мене дуже засмучує.
Те, що і європейські держави, члени нато, і Сполучені Штати Америки не усвідомлюють, що все це проходить в умовах війни. І зверніть увагу, після зустрічі Байден-Столтенберг, власне, і один, і другий з розривом в невеликий час сказали про те, що це не просто агресивна війна фюрера московського проти України, це війна проти цінностей Європи, це війна проти цивілізованого світу. На жаль, якщо бути відвертим, ця фраза прозвучала вперше за 10 років війни. Але ми з вами пам'ятаємо, з чого ми починали в 2014 році. Ми до 2017 року пояснювали, що це не громадянська війна. І цей процес прозріння, на жаль, прозріння оцього світу, який ми іменуємо цивілізований, йде дуже повільно. І розуміння небезпеки, які несе в собі рашистська Росія, до цього часу повного розуміння немає. Бо якщо подивитися сьогодні, умовно кажучи, оточення того ж самого президента Байдена, то там є дві групи. Одна, яку можна сказати так, група навколо державного секретаря Ентоні Блінкена, яка наполягає на тому, що всі ці процеси треба пройти як можна швидше, а потім вирішувати питання корупції, судів, соціальної політики, права, судовиробництва і так далі. А інша група, яка зараз, на жаль, для України домінує, хоча з цими негараздами треба боротися, яка навколо зібралася навколо ЦРУ, тобто Бернса і Рея, це ФБР, які кажуть, ні в якому разі просуватися далі не можна, тому що далі буде качалка. Ющенко, Янукович. І що в такій ситуації тоді робити, особливо в умовах війни? Тому ці речі треба розуміти і спокійно, не просто пояснювати, що ми це зробимо, а треба казати, ми зробимо перше, друге, третє, четверте. Бо оці всі прояви князівщини, з якими зустрілися ми там і в питаннях закупівель для Міністерства оборони, для фронту, і в судах, і зараз от по бомбосховищах, таке інше. Все це бачать. Все це бачать в Сполучених Штатах Америки, це бачать в Європі. І якщо хтось думає, що вони сприймають це як якісь елементарні речі, які можна перекліпати очима, ми помиляємося. Справа в тому, що чого вартий хоча б приклад корупції із головою Верховного суду. І що це за симптоми, і що вони означають. І це бачать прекрасно. Зверніть увагу, будь ласка, на американську європейську фразу, яка з'явилася десь приблизно 1,5 місяці назад. Вона звучить так, що навіть найбільші прихильники членства України в нато задумалися над тим, що відбувається в державній системі.
І ще одну річ, яку я не назвав, але я мушу її проголосити. Зверніть увагу, кожне надання якоїсь нової, більш сильнішої зброї обов'язково коментується фразою, що ми повинні робити це обережно, тому що, не дай Бог, ці технології попадуть в руки Росії. Це друга причина, дуже серйозна, на яку весь час Захід звертає увагу. Вичистіть, будь ласка, державну систему від ФСБшної зарази. Власне, ось той перелік, з якою треба працювати, але є інша сторона питання. А як же тоді відповідати на питання загрози, яка висить над Європою, над
Над усім світом, так. Зараз відновлюємо зв'язок з Романом Безсмертним. Так, пан Романе, ви з нами є. Ми доєднуємося, говорили про те, що можливо, Єнс Столтенберг залишиться на своїй посаді.
Я от якраз теж хотів додати, там ж Байден чітко сказав, що є проблеми з корупцією і ну, нам треба з цим, бо знаєте, от ви згадали, ну, це ж така, це хохма більше, але тим не менше хтось ще додумався в Україні на другий рік війни на 800 тисяч гривень спробувати закупити барабанів в бомбосховище.
Угу.
Ну це ж, ну ми розуміємо, що там це там якийсь умовний чиновник, швидше за все в нього якийсь є там товариш, який виготовляє ці барабани. І чисто теоретично вони навіть, може, ті барабани там, ну, на тисяч 100 би і закупили в ті бомбосховища, просто інші 700 тисяч кудись би, напевно, пішли. Це зупинило, але те, що ви говорите, в США це бачать і, напевно, не можуть зрозуміти, як ми живемо. У нас ця от загроза існування нашої держави загалом, да? А ми далі от такими речами займаємося. Ми можемо зараз послухати оцей виступ Байдена, так я розумію? Якщо можна, давайте коротко послухаємо, потім Роман Безсмертний.
Україна повинна відповідати тим самим стандартам, що й інші країни. Тому ми не збираємося полегшувати їй це завдання. Є питання, чи безпечна їхня система і чи не корумпована вона, чи відповідає вона всім стандартам, яким відповідає будь-яка інша країна в НАТО. Я вважаю, що так буде. Я думаю, що вона може, але це не автоматично.
Ну, серйозний дзвіночок для усіх українських людей, які продовжують займатися корупцією в час війни. Дуже серйозний дзвіночок. Пане Безсмертний, продовжуйте.
Дивіться, тут є один нюанс, який треба розуміти як автомат. 10-й рік іде війна. В класичній формулі, коли війна минає третій рік, вона перетворюється для певної кількості людей в бізнес.
І це явище не українське, це тотальне явище заробіток на війні. Я можу лише прикладами і цифрами процитувати Сеймора Херша, американського журналіста, який описав величезні статті, все те, що стосується бізнесу на війні, в тому числі в Україні. І це стосується, починаючи від вищого політичного керівництва, закінчуючи певними персонами. Факти ці Сполучені Штати Америки дуже добре знають. Більше того, ви знаєте, напевне, про те, що існує відкритий зв'язок ФБР і доступ, куди можна направляти сигнали, які стосуються особливо корупції, пов'язані із ресурсами, які надається Україні і нато, і Сполученими Штатами Америки, і іншими державами. Тому вони володіють якнайповнішою інформацією. І очевидно, що у цій царині є серйозні провали, серйозні проколи. Але я ще раз кажу, от в даний момент Україні доведеться боротися з двома злами. Це з рашистською Росією і із внутрішніми ворогами, які займаються бізнесом, корупційним бізнесом на війні. Очевидно, що ніхто не збирається в нинішніх умовах послабляти вимоги, тому що це небезпека не тільки для України, це небезпека в тому числі і для нато, і для Європейського Союзу. Бо треба розуміти, що ми ж на сьогоднішній день знаходимося в програмі вступу до Європейського Союзу, де один із 7 пунктів, як ви пам'ятаєте, коли підписувались відповідні угоди, то він, власне, і говорить про питання протидії корупції. Але я хочу навести вам приклад із державного документу, з програми «Україна-НАТО», яка приймається щороку в рамках Комісії «Україна-НАТО». Там іде мова про те, що досягнення результатів позитивних Україна очікує в 2025 році. Ця програма діє зараз, це офіційний державний документ. Тобто, насправді, ми маємо всі абсолютно і формальні, і фактичні проблеми з вирішенням цього питання. Разом з тим, я ще раз на цьому хочу наголосити, Україна завжди в питаннях вступу до міжнародних організацій мала не тільки здати певний екзамен, тому що ці зобов'язання брала на себе Україна, а й використовувала це як механізм тиску на внутрішні негаразди. Згадайте вступ до Ради Європи, до ВТО, Всесвітньої торговельної організації, коли, власне, завдяки вступу ми і просунулися в якихось речах, тому що це був аргумент. Нас виключать із Ради Європи чи нас виключать із ВТО, тому треба робити перше, друге і третє. Тому що внутрішньої потуги просто не вистачало.
Я вам кажу як людина, яка знаходилася тоді в залі Верховної Ради, бо як 72 депутати, які представляли тоді національно-демократичний табір, можуть протидіяти більше ніж 300. І це очевидно, що ця система продовжує жити. Тим більше, що об'єктивно, я на цьому наголошую, 10-й рік війни, тут хоч стій, хоч плач, хоч кричи, а він обов'язково буде пов'язаний з цими фактами. Це не мої речі, не я їх відкривав. Це речі, про яких пишуть усі класики, які описували закони ведення війни.
Я ще хочу вточнити вас, знаєте, про що я так собі запам'ятав і от зараз, здається, більше розшифрував. Ви сказали, що в Сполучених Штатах Америки є так, ну, фракція, так би мовити, та, яка не дуже хоче такого значного просування українських військ в цьому контрнаступі. Якщо я правильно зараз цитую, якщо ні, то ви мене поправте. Адже далі може виникнути, як ви сказали, от тут я запам'ятав, качалка Ющенко-Янукович. Це ви мали на увазі те, що якщо Україна далі звільнить велику кількість територій, де відбудуться вибори, і знов буде оце, типу, протиставлення умовно прозахідних політиків і політика, яким був і залишається однозначно, проукраїнського політика, як Ющенко, ну і це, можливо, дасть Росії шанс якогось в іншому, зрозуміло, вимірі реабілітувати умовного Януковича, який буде все ж, ну не так, як Янукович, але все одно подивлятися на схід. Чи я неправильно вас зрозумів?
Перше, я жодного слова не говорив про контрнаступ. Я мав справу лише із питанням вступу до нато.
Окей, я зрозумів, так. Ага.
І ця проблема є.
От оце качалка Ющенко-Янукович, ви сказали, розшифруйте.
Так, бо ця проблема, вона залишається в Україні, не дивлячись на те, що ми 10-й рік знаходимося в умовах війни. І усвідомлення, от, власне, цього факту, точно так, як і питання корупції, як і наповненість державною машиною резидентами, ці речі дуже турбують і Сполучені Штати Америки, і в тому числі європейських прихильників України. І дуже даремно, що інформацію про те, яка розмова була в трійці Дуда, Макрон, Шольц, вона не поширюється, тому що найбільше ішла мова, власне, про тему корупції і тему агентів в системі державного апарату російських. І необхідність розв'язання цих питань на усіх формах звучить як проблеми номер один і номер два. І в нинішній ситуації, навіть усвідомлюючи колосальну загрозу, яку несе в собі рашистська Росія, її фюрер Путін, всі розуміють прекрасно, що в нинішніх умовах краще, і це звучить також рефреном, надати Україні як можна найповнішу, найбільшу допомогу. Причому зверніть увагу, там звучить довгострокова, Повнокомплектна допомога озброєннями, боєприпасами і технікою для перемоги в цій війні, а паралельно шукати механізми, які позбавили Україну речей і проблем, про які ми з вами говоримо, на яких акцентує увагу в тому числі і президент Сполучених Штатів Америки Байден.
Пане Романе, ще одна тема, яку сьогодні в ефірі ми піднімали, і хочеться з вами її підсумувати. Все ж таки, чому в Україну приїжджали лідери африканських країн? Для чого це було?
Лідери африканських країн приїжджали для того, щоб виконати завдання фюрера Путіна.
Ясно.
А кінці цієї справи лежать в такому об'єднанні, яке називається БРІКС. Не випадково очолював цю делегацію президент Південно-Африканської Республіки. Власне, восени відбудеться черговий саміт БРІКС. І Південно-Африканській Республіці, яка підписала Римський статут, треба давати відповідь на питання, що чинити з рішенням Міжнародного кримінального суду, з ордером на затримання Путіна. І вже впродовж останніх місяців Рамафоса, Сиріл Рамафоса, який був у Києві, він весь час, то вони вирішують на певний період вийти із цього підписання, то внести зміни, бо вони не знають, як відповісти на це питання. Але ситуація набагато глибша. Якщо подивитися на сьогоднішній день на ініціативи Китаю, Південно-Африканської Республіки, от, скажімо, цих африканські ці ініціативи, далі ініціативи президента Лули да Сільве Бразилії, то всі вони якби крутяться навколо того, що називається БРІКС. Насправді, згадайте, рік назад вояж міністра Лаврова по африканських країнах і країнах БРІКС, де було доведено кожному завдання, коли і в який час проголосити ініціативи переговорів. І згадайте, в січні місяці Лула да Сільва вніс пропозиції. Після цього Сі Цзіньпін, голова КНР, після цього Сіріл Рамафоса разом із своїми африканськими колегами. А для чого це робиться? Прекрасно всі розуміють, що ні на які переговори Москва не піде. Але вона тим самим заповнює інформаційний простір. А все це використовується для міжнародного співтовариства, для того, щоб використовуючи інформаційні операційні системи, інформаційно-психологічні, психологічні, тиснути на світ і показувати, що Україна не збирається вести ніяких переговорів, тому що перше, друге і третє.
Насправді, у нинішній ситуації це дуже серйозно псує те, що називається антипутінську коаліцію. Зверніть увагу на останню поведінку арабських держав, особливо в саміті африканських держав. Як вони повели? Так, вони запросили президента України, але в Дубаях хто підсвічує сьогодні один з найбільших будинків кольорами Росії і так далі. Все це свідчить про те, що у нинішній війні інформаційна, дипломатична складові, вони такі ж важливі, як і бої на фронті. І треба розуміти, що це не просто вояжі, а це, як проговорився президент Коморських островів, це певна дорожня карта, яка доведена Кремлем, і по цій дорожній карті і голова КНР Сі Цзіньпін, і президент Бразилії Лула да Сільва, і президент Південно-Африканської Республіки Сирил Рамафоса діють, виконуючи доручення Кремля. При цьому треба розуміти, що всі вони сидять на певному фінансовому кремлівському допінгу. Хто мінеральними добривами, хто газом, хто нафтою, хто нафтопродуктами. І можна сказати, що Кремль виконує повинність перед ними, а вони і раді тому, тому що з певними скидками купують вуглеводні і служать на короткому повідку кремлівському фюреру.
А от чисто з дипломатичної точки зору ми не можемо, ну, якось проігнорувати таких візитерів до нас, тому що, ну, це теж не зовсім адекватно, що вони там називають, що в нас конфлікт, що в нас криза, але не війна. Вони потім кажуть, що їх там не обстрілювали, що нічого насправді не було, що вони там мало нічого не чули. Хоча коли вони були в Києві, була тривога, були обстріли, і вони перебували в укриттях. Чому ми повинні терпіти це? От таке моє запитання.
Справа в тому, що з такими речами можна боротися винятково в дипломатичному і особливо в інформаційному плані. Це означає, що робота дипломатичного корпусу, політичного керівництва України має бути спрямована на інформаційне наповнення. Тобто робота з засобами масової інформації і аж до персональних і індивідуальних сторінок певних журналістів, осіб і так далі, це треба наповнювати певними сигналами. Бо, зрозумійте, світ, у ньому присутня ця велика бульбашка ідей африканських держав щодо примирення, і існує маленький-маленький звучок, який каже ініціативи президента Зеленського, які вже давним-давно проголосовані Генеральною асамблеєю і є ініціативами ООН в питаннях примирення. І оці різночитання і відсутність серйозної роботи з засобами масової інформації в глобальному масштабі просування, власне, ініціатив ООН, міжнародного співтовариства, тому що, я нагадаю, за них проголосувало більше 140 держав. Відтак, весь час дає можливість оцей інформаційний тиск, який через подібні механізми дипломатичні використовує Москва, вона гасить українські ініціативи. А раз так, то в цьому питанні відбувається аж до того, що набирають трубку. Ну, будь ласка, зустріньтеся, уважте. І ці дзвінки зазвичай ідуть там чи з Парижа, чи з Берліна, чи, дай Бог, з Вашингтона і так далі. І в нинішніх умовах ти не зможеш це проігнорувати, тому що ти знаходишся на необхідному, крайньо необхідному постачанню і допомозі. Відтак, в цій дипломатичній, інформаційній, психологічній війні відбуваються певні провали. Тому на це треба тратити сили, на це треба концентрувати інтелект, на вироблення відповідних меседжів, на включення їх у, скажімо, інформаційні потоки ключових медіа світових. Тоді це буде забезпечувати відповідні інформаційні умови для того, щоб Україна виглядала як наступаюча сторона, в тому числі в дипломатичному плані.
Пане Романе, вам дякують в наших коментарях за надзвичайно розумні і цікаві тези. Наостанок ще от про Білорусь хотілося запитати. Ми часто згадуємо про цю країну і в контексті останніх подій, що ядерну зброю туди перевезли. Ну, вас, як людину, яка точно знає про цю країну добре, хотілося б запитати, вони вже абсолютно така, знаєте, маріонетка Кремля, Росії і ті, хто виконують все, що скаже Путін. Чи там ще є надія на те, що держава таки відродиться як незалежна країна і нація?
Перше, якщо про щось говорить Путін і Лукашенко, то діліть це навіть не на 50, діліть це на 90. Тому якщо і один, і другий сказали, що там уже є ядерна зброя, ну, це для них вона є. Ця інформаційна булька поширюється тому, що наближається саміт. І тому буде крутитися ця гармошка дуже гучно.
Лякають.
Це перше. І це треба завжди розуміти. І треба розуміти, що Лукашенко ніхто в цій ситуації. Йому сказали там, скажи А з Москви, він буде говорити по тих записках, які йому будуть присилати з Москви. Так само, що розповідати, він буде говорити те, що йому скажуть з Москви. Бо Зрозуміло, що на сьогоднішній день для колективного Заходу тема ядерної безпеки – це тема номер один. І треба зізнатися в тому, що ця проблема і ця загроза таки діє на світ. Діє, в тому числі це видно і по темі, про яку ми з вами проговорювали, це вступ України до нато. В тому числі це діє. Це перша річ, яку треба мати на увазі, розуміти. Тепер сама Білорусь. Ну, очевидно, що Білорусь треба розділяти на банду на чолі з диктатором Лукашенком, яка захопила державну владу там і знущається над білорусом. І друге, це ту частину суспільства, яка не може консолідуватися, а особливо не може консолідуватися її еліта. Ви зовсім молоді люди, а я пережив це. Я знаю, що таке 80-х і 90-х років, коли батьки української держави не могли терпіти одного. І коли доводилося молодим людям їх підштовхувати до того, щоб вони сідали за стіл і домовлялися і протистояли тому, що називається повернення до Радянського Союзу. Власне, на сьогоднішній день для білоруської опозиції, те, що є демократичною опозицією, дуже важливо це її єдність. І друге, хто у цій ситуації зіграє роль Черчилля, так як Черчилль зіграв роль для Франції, для де Голля. Тобто дуже важливо, щоб світове співтовариство надало допомогу. Першим, хто може надати цю допомогу, це є Литва, Польща і Україна. Тому що безпека Литви, Польщі і України дуже й дуже залежить від того, що буде в Білорусі. Але ви бачите в тому числі, як ці три держави вибудовують свої стосунки з білоруською опозицією, яка дуже слабка в силу протиріч між собою, колосальних протиріч, а по-друге, немає стратегічного бачення, як виривати Білорусь із кігтів Москви. І ще одна річ, яка є дуже важливою. Чому я згадав тут де Голля і Черчилля? Тому що ті підрозділи, які сьогодні воюють на боці Збройних сил України, які сформовані із білорусів, вони б могли зіграти роль визвольної армії Білорусі. Вони б могли скласти основу майбутньої армії. Але для цього треба розуміти масштаби і значення Білорусі для безпеки трьох найближчих держав – Литви, Польщі і України, і для Європи в цілому. Це не я кажу, але якщо ви звернете увагу на офіційні документи нато, в тому числі, то першою проблемою в безпеці нато є Білорусь і контроль над Білоруссю Росією. Тому це те питання, яке треба вирішувати в континентальному і глобальному масштабі. Відтак, розуміючи це, можна і необхідно працювати, виділяючи на це і ресурси, і готуючи в тому числі на базі підрозділів, про які я казав, майбутню армію Білорусі, яка в тому числі, як громадяни Білорусі, має право вимагати допомоги для того, щоб здолати фактично колоніальний режим, який Путін насадив на голову 9-мільйонному народу.